Всім привіт! І ви знову на каналі Мілена AvatarWorld. І сьогодні буду знімати вже третю частину про об... відеообновка. Так, і сьогодні я буду показувати вам третю частину. І думаю, що ви теж робите такі бліки, такі шорти із таким. Ну, бо я собі такий наряд взяла, ну, знайшла, зробила. Ну, це було не складно. Ну, чуть-чуть, може. Але це дуже класний наряд. Мені сподобався. І зараз я буду показувати перший секрет. Перший секрет є в такій локації. Ось цій локації. Ви думаєте, де взяти таку сумку? Так, ось таку. Відкривається щось. От треба, да, зробити такі капці і дати цьому хлопцю. Тут, як, йдіть сюди. Отут, крізь, отут є секретів мало, але дуже класні. Мені дуже подобається ця сумка. Так. Там такі ж шнурки треба прив'язати до цих капців і йому дати. І він нам дає таку сумку. Це перший секрет у цьому цей. Більше секретів немає, на жаль. І другий секрет вже сю, сюди. Цей секрет буде таким класним, ну, точніше, буде простим секретом. Так, зараз. Ми йдемо сюди, і ви маєте знайти от, от таку штуку. І треба виставити правильно всі ці штуки. Так, і вийде в нас так, що тут таке? Якась майка. Прикольна майка. І нам дають таку теж штуку. Костюм зараз приміряємо.
Ну, і зараз ми приміряємо на мого друга, ну, друга, оцей наряд. Ну, але ми не будемо брати, а не візьму собі це додому. Так, все, приміряли. Ну, і так він виглядає. Ну, і можна це цей. Бачила шорти там, де знімають, там знімають, що ці оці штани, до речі, від цього костюму дуже мож, можна теж надягати дівчатам. Ну так. І зараз буде третій костюм. Ну, і у нас виходить такий, ну, така штука. І зараз буде третій секрет. Не забувайте поставити мені лайк і підписатися. Хто ще не підписався, підписуйтесь і ставте лайки. Ось цій локації. Ну, цій локації. Я, до речі, думала, що там стоїть дівчинка, а не хлопчик. Але там хлопчик, по-моєму. Тут дівчинка вже. І тут такий секрет. Беремо оцю. Де коробка? Ну, я вже зробила ці всі секрети. Буду показувати. Треба дати цю коробку їй. От таку коробку їй. Цю коробку треба кудись дати. Так, чому я не поняла? Чому мене так багато тут коробок? Ну, бо це такі штуки, дрюки. О, взуття таке візьму, не буду ходити в шкарпетках. Таке життя. Ну, не зважайте просто на ці коробки. Вони просто вони так стоять. І тут секрет. І тут випадають у нас такі, такі картини. Зараз я розкажу про... От зараз ми ці картини розпакуємо. Перша картина от сюди. Оце є про це. До речі, це зараз я заберу це все, бо в мене це капець. Як. Що тут стоїть? Оце все. Пішло. Я не можна, правда, цей коврик залишити. Де той коврик подівся? Зараз. О, коврик. Ну, це моє горище. Цю рослину сюди. І вийшла в нас отака красота. Тепер будемо розпаковувати другу картину, яка нам випала із секрета.
До речі, мені сподобався цей секрет, який от такий цей секрет, який ми оцей секрет, який я щойно розрішила. Ну, зробила. Напишіть в коментарях, який вам сподобався секрет із цього відео. А ми тим часом продовжуємо це відео. І це таке. На жаль, оце платне, ну, але якщо захочете, я можу зробити відео, як я купляю це. Ми цю кухню. І я це все переміщаю туди. Там в мене купа хламу, хламішка. Ну, бо просто це там, ну, я там не планую робити хату там. Ну, бо це просто я скидаю все туди бомбами і все, і воно там летить. Сидить. І зараз друга картина. Друга картина. Куди її? Друга картина. Але я не знаю, як чесно, куди її помістити. Давай приміряємо тут. Давайте там, там більше площа. Ось і друга картина, це є... Не знаю. А, це є, напевно, не знаю, це, напевно, там, де мальований розслідник і кіт. Напевно, не знаю, яка друга. Та, це воно. Та, це так, як я думаю. І ось такі у нас картини. А на цьому моменті ми вже будемо з вами прощатися. Всім па-па і до нових зустрічей.